Всім добрий вечір. У нас сьогодні вечірнє відео прикрас. Е, я не можу сказати, що буде щось одне, того що у мене тут трошки Індії, трошки е, всього, що трошки разом <laughs> неправильно лежить. Але е, спочатку я почну з того, що мені прийшов ще один браслетик з хризоліту. От, кому не вистачило, три тисячі гривень вартість. Зараз я перевірю тут довжину, бо може е, якийсь раз, що вона була інша. Ну, не по стандарту вісімнадцять і п'ять, але так, не бачу, куди застібати. Так, я застібну нормально, бо я її зараз взагалі поламаю. А, <laughs> я, я її не вставила. Це вже, напевно, пізно я сіла відео знімати. Так, ось такі красиві камінці у радіюванні, срібло покрите родієм. Так, хризоліт три тисячі гривень. До нього є така красива коробочка іде. Довжина підходить вісімнадцять і п'ять. От такий. І у мене був комплектик з хризолітами. Зараз покажу. У розмірі вісімнадцять, три тисячі триста гривень. Ось такий. Ну, тут камінці крупні, крупніші. Може бути комплект. У браслеті хризолітики більш-менш чисті, вони без включень. У комплектах загалом в основному є включення. Всі, що приходили, вони з включеннями всередині. Тут до сантиметру хризоліт. Він такий один із самих крупних камінців. Або є празеоліт з цитріном у розмірі сімнадцять і вісім. Тут такі цікаві сережки. Ось такі. І каблучка. дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сережки сім і один на обидві. Так, і що я не договорила? Я взяла ще один браслетик, схожий з цитринами. З цитринами також довжина вісімнадцять і п'ять. Ось такі красиві яскраві камінчики. Браслет з цитринами три тисячі вісімсот гривень вартість.
Тут такі жовто-гарячі камінці. вісімнадцять і п'ять довжина. Приблизно розмір камінця шість на чотири. Невеликий. Далі намисто мікс п'ятдесят два сантиметри з тигрячим оком на біжутерії, на біжутерному такому замочку. тисяча п'ятдесят гривень. Тут різні камінці, лазуріт, агат, приніт, один цитринчик. Так, це, а, це аквамарина, це агат. Це кварц і трошечки аметист ось такий. На біжутерній фурнітурі. І лишилась ще одна ниточка хризопразу зі срібними кульками сорок чотири сантиметри, вісімсот п'ятдесят гривень. Тут по центру також є кульки для підвісочки. Приблизно чотири міліметри, тому у підвіски має бути вушко хоча б п'ять міліметрів. Красивий зелений колір. Далі з рубіном є чокер, але на біжутерії. Хризопраз у нас був на сріблі. Рубін на біжутерії тисяча п'ятдесят гривень, сорок два сантиметри приблизно, плюс подовжувач біжутерний. І тут біжутерні кульки. Тут немає кульок по центру, чотири міліметри. Просто як маленьке намисто. Рубін. Шкода, що в мене є маленька підвісочка, але тут менший діаметр. Ось така. З рубінчиками дев'ятсот п'ятдесят гривень, тут красиві. два, чотири, шість. шість рубінів різних форм. Вона невеличка, прям така маленька. У радіюванні на ній є українська проба.
шістнадцять міліметрів або два з половиною разом з вушком на короткий якийсь ланцюжок або на тоненьку, ну, в принципі, ту саму шпінель можна. Каблучка ізраїльська у нас сьогодні буде одна у вісімнадцятому розмірі, тисяча шістсот гривень. Тут сірий адуляр. От буває. <laughs> Я, правда, сама не зустрічала, от рідко так траплялись мені сірі. Здається, тільки в Ізраїлі. От боюсь помилитися. От він такий, як прозорий, але, як сказати, мутний всередині, але не прозорий. О, правильно, так буде сірий колір з таким синім відблиском. Дійсно, як пасмурне небо. вісімнадцятий розмір. Ізраїль адуляр. Півтора сантиметри камінець. З адуляром є від сімнадцяти з половиною до двадцяти з половиною довжиною. Тут адуляри кругленькі в огранці, п'ять тисяч п'ятсот гривень вартість. От вони всі яскраві, от є напів білі, напівпрозорі, ну такі цікаві кольори. Але всі прям, ну оцей можна такий, а ні, також світиться. Цей взагалі смішний, якщо так на нього дивитися, майже не видно, що камінь, оця частина. Цей рижий якийсь. Ось такий. І є трохи крупніші адуляри, але більш спокійний варіант камінців. Якщо ці прям про себе розказують, він від шістнадцяти до дев'ятнадцяти і три приблизно. Ось такий. От. Він більш скромненький. І тут камінці більш білі. Да. п'ять тисяч сто гривень вартість. Ось цього браслету. Ну, в принципі, він, вони не тусклі, але вони інші. От, я не знаю, як ви думаєте, який красивіший. Ну, цей яскравіший, а цей крупніший, але намистинки камінці також не, не мовчать, скажімо так. Різні краси. Тут на камінцю щербинка є, а тут така чорна цяточка.
А у дев'ятнадцятому розмірі є ось така каблучка з цоїзітом, вона індійська, але є українська проба. Ось такий зелений цікавий камінець. тисяча шістсот гривень вартість. дев'ятнадцятий розмір. Ну, така вона красива, в принципі. Крупна, красива. І просто маленька підвісочка за доляром, тисяча чотириста гривень. Ось така маленька. Світиться жовтим. Трошки синім. Далі комплект серафініту у розмірі вісімнадцять з половиною. Тут крупненькі сережки і крупненька каблучка. три тисячі п'ятсот гривень вартість набору. Тут по сережках є щербинки, але це такий камінець, що він, ну, його немає ідеального. Ну, у нас нема. Рівний штифт. Красиво виглядає. Камінючка тут у нас два і шість. Це крупний. Морський кришталь крупний вісімнадцять і чотири розмір, чотири тисячі сто гривень. Ось такі прям крупні, крупні камінючки. Дуже красивий. Ось я сьогодні в основному індію показую, хоча хотіла різні. Так, вісімнадцятий розмір, ось така каблучка мікс, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. З різними камінцями. Красиво.
Одне намисто в мене є з яшми сорок шість сантиметрів плюс подовжувач, біжутерний. Ось такий. На ниточці. чотириста гривень вартість яшми. Тут одна намистинка така, одна така, як таблеточка, чи сирничок, як на неї сказати. Мені тільки, мені тільки їжа. Така, здається, вона називається піщана, якщо не помиляюсь, колір. Далі флюоритове намисто на біжутерії п'ятдесят два сантиметри, шістсот п'ятдесят гривень. Тут флюорит на ниточці, такий замочок, крючок. А жовтий то цитрин. По центру зелений флюорит. Красиво намисто. Є в мене ось така каблучка у сімнадцятому розмірі рибка. Вага тут буквально, зараз скажу, два шістдесят сім, чотириста п'ятдесят гривень. Ось така маленька рибка, просто на пальчик. сімнадцятий розмір. Так, і в принципі, в кінці відео хочу показати комплект з олександритом вісімнадцятий розмір три тисячі триста гривень і хочу його з браслетом показати. Так, це комплект, браслет шість тисяч вісімсот гривень. Так, зараз подивимось разом. Ось такий комплект. Я його бачу більш зеленим. Він просто на відео, ну ніяк ти його не зробиш, щоб він передався. А от султаніт красиво колір передає свій на відео. Але султаніт я сьогодні не готувала. У мене, в принципі, один набор всього зараз є. Браслет від вісімнадцяти сантиметрів, далі на дев'ятнадцять можна застібнути і на двадцять три. Ось це браслет різних форм, красиві камінці. Браслет шість тисяч вісімсот гривень, олександрит. Красива огранка, такий гарний. сто шістдесят три долари. Відвикла я від доларів, чи, чи вам потрібні, я не знаю. Щось я не бачу.
Напишіть, будь ласка, що вам сподобалося. <laughs> Всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною, чекайте відео, мені дуже приємно. Всім бажаю гарного вечора, до побачення.